Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі. Давно ми не їли в нашій сім'ї страву м'ясо з капустою. У мене вона є на каналі, як я готувала м'ясо по-закарпатськи з тушкованою капустою квашеною. Я залишу посилання внизу під відео або на відео тут ось зверху. Але сьогодні хочу зробити цю страву ще більш такою швидкою, простішою. Приготую м'ясо із капустою в рукаві. Ось тут у мене підготовлені вже продукти. Я нічого не показую вже, щоб не забирати час, як я нарізала капусту, там м'ясо і все. Хоча, звичайно, нарізка в будь-якій страві має значення. Я тільки скажу, що ось свинина такими шматочками нарізала, не тонкими і не товстими, може ще поперерізаю так пополам. Можна взяти любе м'ясо, якщо хочете, курятину там чи ще. Звичайно, капуста, як один із основних інгредієнтів. Тут у мене знайшлося в холодильнику трохи квашеної, буквально 120 грам. І грам 600 десь такої свіжої, нашаткованої. Звичайно, що можна взяти одну отаку свіжу капусту, саму квашену, або напополам. Ну, якби завжди страва буде смачніша, якщо додаємо трохи квашеної капусти. І як доповнення з овочів ще морквина середня, середня цибулинка, і отут ось у кутику я трохи один зубчик часника. Можна додати і більше. Ну, так як у мене ось є такі приправи, це для бограча така універсальна приправа, вона не тільки для бограча, для всіх карпатських страв і не тільки карпатських. Тут і часник є в складі, сушений цибуля, аджика, червона паприка, кмин. У кого немає, звичайно, такої приправи, можна додати свої улюблені, але червона паприка, часник і мелений чорний перець має бути обов'язковий. Так, зараз я замариную м'ясо. Для цього тут змішаю декілька інгредієнтів. Можна маринувати, ставити в холодильник, але я не буду ставити нічого, я просто обмащу м'ясо, все скидаю. Так як у мене в складі квашеної капусти достатньо мало, хочеться кислинки, я хочу замаринувати м'ясо із томатною пастою. Покладу десь 2 неповних столових ложки томатної пасти, сіль, це окремо для м'яса. Тут у мене є перець мелений, лимонний, додам так достатньо багатенько. Можна і часничку сушеного.
То я показувала приправи, які буду додавати суто у капусту. І олії. Ну, десь пару столових ложок олії зверхом розмішаю. І зараз я сюди висиплю в м'ясо це все, помасажую. І поки буду робити капусту, м'ясо постоє хоча б хоч декілька хвилин. Ще можна трохи олії, буде ложки 4. Відставляю. Тепер змішуємо капусту з приправами. З морквою, цибулею, часником. Трохи аж затверділа. Я отак от беру, вони рядочком складені. Беру так столову ложку, зачерпую підряд. Ну і вистачить. Так, і перемішаю. Так, сухими приправами я змішала капусту, я ще хочу додати сюди й олії, щоб не було сухо. Також десь 2-3 столові ложки ще змішаю. І вже тоді буду закладати у рукав. Трохи солі. У приправі є сіль, але малувато. Відмотала приблизну кількість довжини рукава, скільки треба. Так, і на низ викладаю капусту. Так, відміряла по довжині форми своєї, якраз стає. У мене рукав хороший, швом догори. Думаю, щоб без сюрпризів було. І тепер отак от капусту добре розсовую і сюди зверху м'ясо. Так, упакувала. І тепер зав'язую. Випускаю повітря. Зав'язую тут, щоб не розв'язалось. Так, хтось робить проколи, я не знаю. Воно все одно надувається, мішок. Ну, у мене якби непоганий, сам тут є проколи. І викладаю на форму і в духовку. Мінімум на годину. Отак виглядає капуста з м'ясом через годину 20 хвилин. Ну, так як у мене свинина, звичайно, треба трошки довше запікати в духовці. І зараз я буду розрізати і дивитися, що тут у нас є. Обережно, бо пар. Можливо, і не треба буде ще ставити в духовку, допікатися до рум'яної скоринки.
У мене м'яско і так рум'яне. Гляньте, яка краса. Так, приготувалося. Розсипається. Я думала, що, можливо, у мене тазостегнова частина буде якби така жорстка. Ні, ось розсипається на волокна. Яке рум'яне м'яско. Супер. Так, тепер можна трохи перемішати, того що тут на дні є у нас сік із капусти, щоб не виглядало так, як наче воно сухе. Нічого не сухе, все смачне, соковите, проготовлене, шикарна зимова страва. Як апетитно, як смачно. Дивіться, друзі, смакота. Так, ну, спробую. Супер. Як зазвичай, трохи я не досолюю, треба підсолити. А так, по спеціях, по томатній пасті все ідеально. Так що, друзі, від душі рекомендую. Приготуйте цю страву швидко, бюджетно, смачно і не потрібно багато посуду мити форми, коли все там засипає, заливає. От така от страва зимова, смачна, ароматна. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає просуванню україномовного ютубу. Бережіть себе. Зустрінемося. Па-па!